Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Зі мною пан Ігор Романенко, генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Ігор Олександрович, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, росіяни вкотре вже сьогодні знову вдарили по будівлям ТЦК. Зокрема, в Запоріжжі і у Харкові. До цього в Полтаві, в Кременчуку, а також в Кривому Розі. Тобто, фактично, росіяни зараз не приховують, що вони б'ють конкретно по будівлям ТЦК. Питання таке, чи вдасться Росії зірвати мобілізацію?
Мобілізацію ні, але це говорить про те, що це у нас вузьке місце підготовці і ведення бойових дій. Досі на четвертому році ми не змогли укомплектувати наші частини, хоча б ті, які належним чином знаходяться на лінії зіткнення. Росіяни знають про це і хочуть ще погіршити цей стан. І тому наносять відповідні удари. Це не проблема визначитися, розвідати. І вони для того зняли місця, де знаходились ТЦК, але питання у тому для Сил оборони України, вірніше для командування сухопутних військ, на які зайшов генерал Шаповалов, ну, не знаходиться там, в цих будинках, проводити роботу в інших місцях. Тобто принципово це не зірве мобілізацію, але оскільки ворог приділяє такого роду увагу, це ще раз підкреслює важливість мобілізації і важливість переходу у нас це завдання держави, а не військових, на повну і справедливу, я б сказав би, мобілізацію в повному обсязі.
Але що це в такому разі вплине і як можна поліпшити цей процес мобілізації? Так, тобто знищується будівля, в ній військові, в ній там цивільні, в ній військовозобов'язані, в ній документація і так далі. Тобто, що потрібно зробити для того, аби у росіян був позбавлений сенс в цілому бити по будівлям?
Значить, повертаюсь, і ще раз повертаюсь до цього питання. Якщо б цим займалось не військове командування сухопутних військ, яке фактично повноважень згідно законодавства немає, а держава, структури державні, зрозуміло, що Міністерство оборони, то, але не нижче, як вони це переформатували і понизили відповідальність, перевели на Генштаб і далі Генштаб на командування сухопутних військ, то це питання значить, треба було переформувати в те, що я вже сказав, змінити місце дислокації, це функція, тобто у військових, військові не володіють там фондом відповідним, а це в мерії відбувається, це питання, опять-таки, держави. Тому повинні були вже на четвертому році прийняти рішення відповідно щодо пересування всього цього в інші місця. А оскільки це замикається на військових, то вони там тикаються, пиркаються куди-небудь, значить, хтось іде, хтось не йде і так далі. З проханням із цього приводу, з протягнутою рукою в той час, коли воює держава, це не підхід, це функціонально невірно. І треба це змінювати, займатися цим визначенням всього цього системно, бо ворог б'є системно, він знає, яке значення це має, і для нього треба, я вже не буду повторюватися з аргументацією, і тому він проводить такого роду заходи, тобто нанесення ударом саме по центрам комплектування, які замикаються, на жаль, на командування сухопутних військ, а не більш високого рівня державні структури, тому що держава відповідає за те, що в Збройні сили, Сили оборони України постачає громадян військових, коли присилають їх, озброєння техніки, боєприпаси, амуніцію різну, і саме тоді Збройні сили всіх людей і всім цим, що надає держава, роблять з них військових і потім відповідає за підготовку і застосування цих військових в складі різних угрупувань. Отака схема об'єктивна згідно законодавства, але у нас ця схема функціонально порушена, і тому ми бачимо четвертий рік дуже великі проблеми з укомплектуванням особового складу.
Як ви ставитесь до реакції окремої частини суспільства, яка відверто, ну, не приховує того, що погані ТЦК, так їм і треба?
Да, а це відбувається за те, що ще один пункт в стратегічних рішеннях досі не виконано на четвертому році, тому що законодавство, яке діє про відповідальність кожного громадянина, як військового, так і цивільного, треба підняти на ступінь вище, як на стан війни. У нас широкомасштабна війна, і є на самому початку в Генеральному штабу зберігались відповідні документи, які визначали зміну такого законодавства. Але це не було зроблено, і тому рівень відповідальності на рівні воєнного стану, а необхідність цьому на рівні війни. Військові просили про цю зміну ще з 22-го року, це не робилося, і тому ми маємо такі наслідки. У нас 220 тисяч по відкритим останнім, із того, що можна було побачити, тисяч ухилянтів, там біля 20 тисяч дезертирів, ну, такого роду цифри. Цифри, на мій погляд, вражаючі.
А чому? Тому що простіше піти за грати окремо громадяни, чим захищати свою батьківщину. А згідно змін таких законодавств, це повинно бути якби поставлено на інші рамки, інші систему координат, щоб все стало на свої місця.
І ще питання, яке стосується того, що такі удари показують, що у нас існує проблеми зі збиттям шахедів. Я розумію, коли летить 5-6 шахедів в одне місце, дуже важко збити. Але в цілому Росія зараз ще й нарощує кількість шахедів, виробництво нарощує, і тут лунають там заяви, що там до тисячі в якійсь перспективі можуть випускати на добу шахедів. Я хочу вас запитати, а що ми з цим плануємо робити, як ви думаєте?
Не тільки плануємо, робимо, тобто Сили оборони України і відповідні структури, які за це відповідають. Значить, по виробленню за добу вони зараз піднялися до рівня 350 плюс-мінус. Але оскільки організують масовані удари через 2-3 доби, то накопичують до півтисячі безпілотних апаратів різних типів, до півтисячі безпілотних апаратів і до півсотні до цього терміну ракет різних типів, тобто крилатих, балістичних, значить, базування крилатої ракети як повітряне, це літаки стратегічної авіації, дальньої авіації, а також кораблі Чорноморського флота, це калібри, теж крилаті ракети. От такий набір, і ну, це по сукупності досить потужні засоби для можливості здійснення цього. Вирішення питання боротьби з цим полягає у деяких площинах. Перше – це технічні засоби, і тут є напрацювання технічне з боку нашої воєнної оборонної промисловості підприємств, а також робота з нашими союзниками відносно того, щоб розробляються і приймаються на озброєння дрони-винищувачі різних типів, до речі, це може бути і ракетного типу, маленькі, дешеві, і літакового типу, і вертольотного типу, а також дрони, які викидають, наприклад, сітки на ворожі дрони, і таке є. Крім того, значить, розповсюджуються, масштабуються засоби радіоелектронного подавлення. Причому останній час залучаються легкомоторні літаки, <clears throat> як приватні, так і держава, якими займається, які піднімаються над маршрутами прольоту безпілотних апаратів і, значить, придушують їх системи управління, системи навігації. Крім того, засоби знищення малокаліберні зенітні кулемети, зенітні малокаліберні гармати, Але всього цього на поточний час не вистачає, щоб за добу знищувати 500 безпілотних апаратів. І в цьому є питання, тобто питання в масштабуванні. Напрацювання є, але не виконані завдання, які б задовольнили потребу. Так от, це технічні засоби, організаційні полягають у тому, що урядом прийнято рішення для того, щоб формувати групи протиповітряного захисту в добровольних формуваннях територіальних громад. Тобто, оскільки держава не справляється з такою навалою повітряних засобів ворожих, то вона якби делегує частину такого роду можливості на нижчий щабель, тобто територіальну громаду. І там громадяни, які не підлягають мобілізації, можуть вступати. Міністерство оборони буде забезпечувати засоби, боєприпасами, навчати. Вони беруться на грошове забезпечення, страховку, медичне забезпечення. І пропонується, що саме тут можуть, значить, заходити всі мобільні групи, нові групи протиповітряного захисту і захищати місця, де вони проживають, місця, де вони працюють, і сусіди, і родичі, а також, скажімо, ну, по дорозі, де там пересуваються. Але це заходи, які проводяться і на перспективу багато в чому, і тому на поточний час, на таку кількість, а це ж якщо вони здійснюють удар 500 безпілотних апаратів, то засобів знищення повинно бути більше, тому що вони розсереджені по територіям, десь біля 600. І на поточний час всього цього в повному обсязі немає, тому ефективність дій по ним знизилась.
Пане Ігоре, я коли до ефіру готувався, оглядав, що відбувається на там окремих ділянках фронту, і звернув увагу на звіт Інституту вивчення війни, який пише таке, цитую: «Окупанти намагаються взяти в кільце Покровськ, погрожуючи ЗСУ оточенням». Чи дійсно Покровськ близький до взяття в кільце чи напівкільця, як це правильно сказати?
Да, вони, значить, останній час, скажімо, останній десь місяць, тиждень, так точно, навколо Покровська там дії розкладаються на декілька напрямів. Один безпосередньо навколо, сил не вистачає заходити в Покровськ, це міські бої, урбанізовані, дуже великі втрати, особливо ті, хто наступає, і вони сил на це поки не мають. Вони фактично руйнують сам Покровськ і намагаються його охопити. Охопити між Мирноградом і Покровськом, зі сходу зайти, і там на заході теж вони просунулися. Але полукільце зараз вже. От, і, ну, сил треба, щоб там охоплювати і просуватися далі. Крім того, на інший напрям – це від Покровська по дорозі на Константиновку. Вони зайшли на цю дорогу, захопили ділянку і розширюють її як в бік Константиновки, так і в бік Покровська, і в бік Мирнограда. Тобто це як ті, що в напряму Мирноград-Покровськ, тобто, значить, стискувати ці напівкільце і взагалі просуватися вперед, щоб охопити повністю. Це другий напрям, йдуть з цього приводу запеклі бої. І ще третій якби напрям такий, це південно-західніше від Курахова, який вдалося їм захопити, і від Покровська в бік Дніпропетровщини, Новопавлівський напрям. От, їм вдалося вийти на кордони з Дніпропетровської області, там йдуть бої, значить, вони показують, що захопили вже деякі населені пункти за цим кордоном, там умовним, наші показують навпаки, що вибивають і тримають. Але на цей напрям, де перекидаються їм і резерви, якщо у нас не з'являться ті резерви і ресурси, про які ми з вами говорили, в тому числі і в першу чергу за рахунок мобілізації повної, то ситуація там буде тільки усугублятися.
Наскільки ворог близький до того, аби перекрити ось цю трасу на Константинівку, і що буде в разі того, якщо це, боронь Боже, відбудеться?
Ну, вони вже перекрили між Покровськом і Константиновкою. Вони вийшли на цю дорогу, захопили плацдарм і розширюють його в два боки. Один в бік Константинівки, і там це теж для них стає останній місяць десь пріоритетна ціль, тому що наступ вони намагаються здійснити з боку Покровська, про який ми говоримо, Торецька, інший напрям, і з боку Часового Яру. Тобто з трьох сторін на Константиновку, оскільки важлива її роль і значення, Константиновка – це такий потужний логістичний хаб Сил оборони України. То це питання якби окремо, а інший напрям ми вже з вами обговорювали в бік Мирнограда і Покровська з метою оточити, ну і захопити ці два місця в цілому. Якби.
Я чому про Константинівку запитую? Тому що буквально перед нашим ефіром, пане Ігоре, видання New York Times пише, що для Збройних сил України склалася загрозлива ситуація на підступах до Константинівки, захоплення якої відкриє Російській Федерації шлях для наступу на північну частину Донецької області. Все так чи перебільшено?
Так. Плани у них є там оперативного значення, плани просуватися вперед, захопити подальшому значить, агломерацію, це Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. І, ну, поступово, після того, як фактично вони захопили Луганську область в межах адміністративних, бої йдуть безпосередньо ті, яким чином ми обговорили по Донецькій, і активізують дії на Запорізькому напряму. На Херсонських не вистачає, вони розуміють, що там важкі там географічні умови, і річка Дніпро, і високий правий берег, і тому зосереджуються по ресурсам, які у них є, саме на цих. Тобто на Донецькій, з точки зору чотирьох областей, які включено незаконно в їх конституцію. Це Донецька область, дії, які ми з вами вже обговорили, а також Запорізька, ну і на Херсонську поки сил у них не вистачає. Тобто вони зосереджились на цьому. А крім того, ну, значить, як досягнення воєнно-політичне зайти на Дніпропетровщину. Це по чотирьом областям. Окремий напрям стратегічний, якби по діям воєнним, це формування так званої з боку санітарних буферних зон. Це Сумщина, Харківщина, ну і далі, наскільки це вистачить сил, наприклад, на Чернігівщину, ну і так далі.
Ворог є зараз в Дніпропетровській області?
Ну, на кордоні точно є, да, а відносно зайшли вони там на 100 метрів чи на кілометр, з точки зору воєнної це ролі не грає.
Чи
Але вони вийшли, і якщо будуть збільшувати свій потенціал, будуть просуватися далі.
тобто, коли ворог каже, ми захопили Дачне в Дніпропетровській області, це політична історія, так? Це політичний сигнал, тобто це більше політика. Я хочу для глядачів сказати, що ми спростували цю інформацію, що ворог захопив Дачне, але для них це важливо, я так розумію, з політичної точки зору.
Так. Ну, для них важливо і для нас теж непроста ситуація. З воєнної точки зору не зовсім, а з воєнно-політичної таким чином вони зайшли вже ще в одну область України і почали там ведення бойових дій. Так от, вони вже почали бойові дії, але там захопили чи перейшли на 100, 200 метрів чи на кілометр. Це справа, значить, я думаю, можна брати інформацію офіційно від Генерального штабу, але якщо ресурси будуть у них збільшуватися, а у нас резервів не знайдеться, то це буде ситуація там тільки усугублятися.
Яку б ви, пане, наскільки коректно з моєї сторони було би запитати таке, яку би ви, як професійний військовий, дали би оцінку літнього, ну, в майбутньому осінньому, ось цьому наступу Російської Федерації?
Значить, на мій погляд, в липні місяці вони завершують перший етап весняно-літнього кампанії 2025, які вони проводять. Значить, цю частину за рахунок ресурсів і резервів, які були зібрані на кінець минулого року і за зимку, от, і от з цими ресурсами вони здійснюють ті дії, про які ми з вами говорили. Але вони призвали строкову службу навесні, вони роблять набір до 60 тисяч в місяць плюс-мінус контрактників, там своїх, значить, іноземних, це інша справа, але набирають. І таким чином генерал Сирський це говорив, що додають по 8 тисяч в місяць до чисельності угрупування військ, яке воює, наприклад, на Сході, ну, в Україні, скажімо, таким чином. Вот. І, значить, крім того, якби там готують 13 дивізій резервних ресурсів, які готують і поки не вводять. Це небезпечно, тому що якщо збираються і є дійсно така кількість, то вони можуть, якщо не от ця строкова служба, вона проходить підготовку. І десь до липня, кінця липня місяця пройде і замінить ті, хто вже прослужив більше, а над ними працюють, щоб вони підписували, тиснуть, підписували контракти і посилювали таким чином ту частку Збройних сил Російської Федерації, яка повинна воювати на фронтах. Якщо все це звести докупи, з урахуванням того, що на Курск там до 6 тисяч, знову це третя хвиля Північної Кореї, наприклад, що вони домовилися і заводять інженерні війська з Лаосу, наприклад, підсилюють свої, то все це по сукупності, ці наберуть ресурси і почнуть застосування, оце почнеться другий етап, літній, осінній, ще найбільш важкий для нас. І тому, щоб відповідати на такого роду вимоги, от, то треба, нічого нового ніхто не придумає, крім вирішення дуже важких питань стратегічного рішення, а саме проведення повної мобілізації справедливої, починаючи з 18 років, перевод економіки на воєнний лад, який не зроблений четвертий рік, це там теж вимоги досить високі для всіх громадян і нашого суспільства. І третє, ми теж з вами це говорили, перевод на законодавство рівня війна, а не воєнного стану. І тоді по сукупності це дасть можливості внутрішні наші на те, щоб, скажімо, покращити ситуацію. А це, що це означає? Це хоча б зупинити просування ворога по нашій території.
Пане Ігоре, як ви думаєте, до яких наслідків може призвести рішення незрозуміло кого в Сполучених Штатах Америки, яке фактично зупинило постачання озброєння для України? І яка перспектива того, що поставки поновляться?
Ну, зрозуміло, що це погіршило і понижує потенціал. Не нова історія з урахуванням того, що це на півроку було раніше з Байденом, хоча Трамп і Джонсон від республіканців там грали свою роль, причому цинічно це робили, з двойними стандартами, тобто не постачали зброю Україні, не знаю там на рахунок Тайваню, але робили це для Ізраїлю. Більше того, коли зайшов Трамп, 20 тисяч ракет, які були підготовлені і проплачені це ще з каденції Байдена, були відправлені для України. Вони вироблялися, відправлені на Близький Схід замість, скажімо, України. І підходи такі, на жаль, поки що зберігаються. Навіть те, що знаходиться на кордоні Польщі, воно не заведене в бік України. Тому потенціал український понижується. Намагаються допомогти нам європейські країни, дякуємо їм і інші справжні наші союзники. Ну, йде робота з Трампом, тому що він коливається, він бачить, що просто спригнути по-ковбойськи, як намагався запригнути і вирішити, там все нічого не вдалося. Так і піти з цього просто не вдасться, тому що воюючи там чи збираючись з Китаєм, а це означає, скоріше всього, буде втягнута в це Росія, Іран, Північна Корея, без України не обійтися. І професіонали американські, і не тільки росіяни з цього приводу, ну, роз'яснюють йому, тому він повільно, але міняє своє ставлення, поки ще на словах, але є перспектива, що буде і по суті, тобто відновлення постачання.
А окрім, добре, давайте уявимо сценарій, за яким постачання відновлюється, і це дуже добре. Але фактично виходить так, що це пакети попередньої адміністрації. Нової зброї Байден або Конгрес ще не виділяли, вибачте, Трамп там, да, Білий дім або Конгрес ще не виділяли. І питання в тому, чи буде нова зброя від нової адміністрації виділятися, або якою вона може бути. Чи може бути так, що реально він розвернеться, Трамп, на 180 градусів, і таким чином в нові пакети зброї потрапить те, чого не було за Саллівана і Байдена.
Ну, це така перспектива оптимістична. Ми не можемо вийти на рівень такий, який було, а ви ще додатково. Я реалістично до цього підійти, треба робити крок за кроком, просуватися вперед, а там казкарями, на мій погляд, в такій ситуації ставати неможливо. Я вибачаюся, у мене вже наступний етер, тому вимушений з вами завершувати. Дякую вам за спільну роботу.
І я вам дякую, бажаю гарного вам ефіру і гарного дня. Спасибі.
Дякую, взаємно.